Вітаю, друзі! Лише вчора голова Верховної Ради Стефанчук направив на підпис президентові Зеленському закон про підсилення мобілізації. І вчора ж, за кілька годин, як я вже повідомляв вам, Зеленський підписав цей закон. А сьогодні, 17 квітня 2024 року, цей закон вже офіційно оприлюднено у газеті Верховної Ради «Голос України». Отже, він набуде чинності 18 травня 2024 року. Ближче до цієї дати, коли він набуде чинності, я після детального ознайомлення із положеннями змін цього закону запишу окреме велике відео, присвячене положенням і новелам цього закону. Сьогодні ж лише скажу про те, що в військовозобов'язаних буде 60 днів з дня набуття цього закону, тобто до 18 липня 2024 року, для оновлення своїх даних у територіальних центрах комплектації. Для цього потрібно буде прибути або до територіального центру комплектації, або можна буде зробити це через ЦНАП, якщо відповідні військовозобов'язані перебувають на території України. Для тих, хто перебуватиме за кордоном, буде окремий порядок, який ухвалить Кабмін. Потрібно буде оновити свою адресу проживання, номер засобів зв'язку, адресу електронної пошти. Ця норма, як на мене, свідчить явно про те, що до цього часу наші уповноважені посадові особи територіальних центрів комплектації, які повинні були заповнювати відповідну систему відповідними даними, нічим не займалися. І фактично шляхом репресій поклали цей обов'язок на самих військовозобов'язаних, щоб наповнити відповідними даними їхню систему. Добиватися цього вони будуть шляхом загроз величезних штрафних санкцій, які будуть накладатися на військовозобов'язаних, які не виконають відповідну норму закону. Новелою також є те, що тепер органи поліції будуть приймати участь разом із територіальними центрами комплектації у процедурі мобілізації, зокрема у врученні повісток або затриманні та доставленні тих осіб, які не з'явилися за викликом територіальних центрів комплектації чи вчинили інші правопорушення у сфері мобілізації згідно цього нового надзвичайно репресивного закону про підсилення мобілізації. І ще раз підкреслю, що детально про цей закон ми поговоримо вже в травні, ближче до дати набуття його чинності, і більш детально розберемо норми цього закону. Слава Україні!